Наша організація має назву «Вулик», тому що ми тут справді працюємо як бджілочки. Знаходимось ми у місті Кропивницький. Починаючи з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року вчителі різних шкіл організувались і почали виконувати різні замовлення на теплий одяг, на білизну від бійців. Ми дуже багато шили і в той час тканина мірялась не метрами, тканина мірялась кілометрами. З двадцять четвертого лютого у нас не стояло питання взагалі про те, що ми будемо робити. Ми з, ну, з першого дня ми розуміли потреби. Це була і білизна, це були білизна для шпиталів, це були піжами для шпиталів, балаклави, флісові кофти, такі світшоти, коли ще було холодно. Потім влітку це вже почали ми більше працювати над літнім одягом. Зараз дуже нагальна проблема і дуже велика потреба в теплих речах. А саме термобілизна. Ми шиємо дві розмірні одиниці одягу флісового. Це сорок вісім п'ятдесят, ну може п'ятдесят два, бо тканина дуже еластична. І на слідуючий розмір це приблизно п'ятдесят чотири п'ятдесят шість для більш таких козаків, для великих хлопців. Ми зробили дві тисячі вісімсот двадцять одиниць різних виробів. Це тридцять рулонів тканини ми відшили тільки за вересень. А спочатку повномасштабного складно порахувати. Було таке, що ми за день відшивали, наприклад, двісті піжам за день. Але тоді було дуже багато людей. Знаєте, люди з початку війни дуже так організувались, дуже багато приходило. У нас тут було, іноді було до сорока людей знаходилось. Ну, зрозуміло, що і, знаєте, як кажуть, вихлоп був великий. дев'яносто шість балаклав, дев'яносто шість шапок, вісімдесят, приблизно триста балаклав і приблизно так триста шапок буде з цієї партії. Це пішло у нас на цю партію п'ять рулонів. Один рулон приблизно коштує від вісім до дев'яти тисяч, в залежності від того, яка вага рулону. Тканину, цю тканину міряють на кілограми, не на метри. Нам допомагають грошима, донатами люди. У нас є картка, на яку у нас приходять гроші. Нам допомагає КропХаб. Вони, коли, ну, у них є можливість нам дати гроші, закупити нам тканину, то ми закупаємо тканину. Наш вулик працює таким чином. До нас можуть прийти люди, які взагалі не вміють, взагалі не вміють шити. Тобто люди, коли приходять і кажуть, що мені хочеться чимось допомогти, у вас є така можливість, ми навчаємо.
Мене звуть Євгенія, я переселенка з Харкова.
Ми з двадцятого квітня знаходимося тут, і в кінці червня я узнала, то прознала те, що таке є м, такий вулик наш дорогенький. І з того часу я при ділі, я чую, відчуваю свою необхідність. Я по професії інженер-конструктор, але е, і раніше, як то кажуть, білошвійка. А так вміла, ну але тут я навчилася вже швидко, без ніяких там от этих намьоток.
Так як наш осередок знаходиться в навчальному закладі, зрозуміло, що до нас до початку війни, до дистанційного навчання ходили діти на заняття. І дуже багато дітей до нас ходять і зараз.
Тут взагалі я опинилася ще в минулому році, коли в нас почався навчальний рік, трудове навчання. В цьому році, коли почалася війна, мені подзвонила пані Олена і сказала, що я можу сюди приходити, допомагати шити. Я вже пошила купу всього, там шапки, балаклави, кофти шила, штани. Мій рекорд сто тридцять балаклав за день.
Якщо щось не виходило, чи не сварили вас?
<laughs> Ні. Ні. Не сварили.
Коли ми відправляємо наші речі хлопцям напередок, ми дуже просимо, щоб вони нас, нам прислали фото. Чому так? Бо ми працюємо безкоштовно, але хочеться позитиву. І ми, вони нам дуже часто присилають такі цікаві фотографії, навіть з юмором, наприклад, там в білизні поверх штанів одягають. Ми радіємо, навіть якщо це ми просто отримали подяку, знаєте, таку словесну, не обов'язково фото.